Ексклюзив просто зараз. Оголосиш?
Та да?
Є відео, є відео.
Таки да, є відео. Відео, як президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прибув до Києва. Без слів.
А що ти мені там за відос скидував? Я не знаю, що ви там вообще бачите.
Я просто хочу сказати одне, що припускати, гадати, фантазувати, отут приходили всі наші колеги, ой, які ви оптимісти, мрійники, це не те саме, що бачити Байдена під час війни в центрі Києва.
Вона з самого ранку казала, що це Байден, ніхто не вірив. <laughs>
Так, друзі, тому що я завжди вірю в найкраще, тому це в мене таке зараз буде звернення до всіх киян, всіх, хто сьогодні спізнився, всі, хто сьогодні злився, що вони в корках, що перекритий центр, це дуже незручно. Я сама думаю, як зараз після ефіру перебудовувати всі свої плани, але, sorry, це супер важливо для нашого із вами майбутнього. Тому от вважайте, що ви стали частиною історичних подій.
Ну і тут ми дискутуємо за лаштунками. Власне ж, піднялися в цих самих білоруських аеропортах міги з кінжалами. Чи скористається Росія нагодою зіпсувати візит Байдена і таки шмальнути по Києву якоюсь красивою ракетою, яким вважається?
Ну, знаєте, я б, як би це сказати, так м'якше. Якби вони зробили таку дурницю, це би точно прискорило нашу перемогу і прискорило би нам передачу зброї і так далі.
І атакамси були би, і літаки прямо завтра.
Да, і я думаю, що вони прекрасно розуміють, що лякати і стріляти це зовсім різні речі. Ви пам'ятаєте, що коли дехто з європейських політиків приїжджав сюди і потрапляв навіть під повітряну тривогу, а Байден вже потрапив під цю повітряну тривогу, то їхня позиція на захист України ставала значно сильнішою, послідовнішою і так далі. І так далі. То якщо вони хочуть перетворити Байдена з, значить, яструба в мега-яструба, ну, welcome, давайте, стріляйте. Ясно, що може бути нанесений якась шкода завдана Києву, може хтось загинути, але, вибачте, він міг загинути від цієї ж ракети і вчора, і завтра. Це не питання нашої безпеки, тому що наша безпека завжди однакова. А те, що це може вплинути на світову політику і на Байдена, це абсолютно точно.
Ну і треба сказати, що, звісно, соціальні мережі, вони зараз вибухають. Ще напередодні, ще не було цієї інформації з приводу якраз прибуття Джо Байдена, але вже було дуже багато інформації, де б він міг побувати. В нас є таке припущення, та, як кажуть наші колеги, що за неперевіреною інформацією, після Софійської площі, після відвідин Михайлівського собору, куди б Джо Байден міг направитися, та? Наприклад, прибути на телеканал «Прямий», а чому би і ні? Та?
Це би був гіперексклюзив.
Включка.
Я думаю, що хтось на телемарафоні би луснув в цей момент просто.
Так, але ще є там припущення, друзі, що там у нас, де він п'є каву, в який супермаркет пішов. І взагалі я хочу сказати, що от у нас, знаєш, Паша бідкалися про те, що в Україні яйця по 17 гривень, так в Америці тепер по $17 будуть.
Запозичить наш досвід зважувати кілограмами?
Ну, то не тому, що просто, ну, стало вони дорожче. Бо є характер в американців, тут нічого не скажеш.
Є, безумовно. Це варто віддати шану очільнику Сполучених Штатів Америки. Це дійсно ризикова історія. У нас тут справді літають ракети, і я не заздрю зараз працівникам Secret Service. Вони там, не знаю, сивіють, але охороняють всю цю величезну делегацію.
Та, але ти бачиш, пан Олександр Бригінець таки був абсолютно справедливий, коли казав, що не треба відривати всі ці дві події, тому що Михайлівський собор, ми розуміємо, що там якраз вшановували 100% пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, тому що Джо Байден вже свого часу, перебуваючи у Києві там ще за своєї попередньої каденції, він теж, власне, відвідував всі ці місця, тому справді, перш за все, і це згадується теж, це надзвичайно важливо. Ну, суперпотужний сигнал. Я навіть там не уявляю, що відбувається зараз в соціальних мережах. Я, знаєте, пане Олександре, ми все одно зараз перейшли трошки на такий гумор, у нас є кілька хвилин буквально на це. Росіяни, вони ж від першої ракети, яка полетіла до України, вони були в екстазі, вони були щасливі, гасіть світло хахлам, нищить хахлів і так далі. А зараз вони теж те саме пишуть, що давайте ракету одним пострілом двох зайців. Що з ними буде, коли Байден зараз виступить, щось скаже, це все приурочене до роковин початку війни, ну це суперпотужний сигнал.
Ну, безумовно, що у них, я вже читав деяких їхніх пропагандистів, вони розказують, що, значить, Байден приїхав сюди для того, щоб змусити українську армію переходити в контрнаступ, тому що українська армія не хоче, значить, переходити в контрнаступ, а він приїхав, щоб змусити. І я просто весело згадую, як кілька місяців тому було те саме, тільки навпаки. Українська армія хоче воювати, а Байден змушує владу підписати якусь мирну угоду з Росією і так далі. Тобто цих ІПСО, цих, значить, дурок, які вони запускають, їх безліч. Але ми повинні для себе розуміти одне, що весь світ з нами. І якщо президент найсильнішої країни в світі і головнокомандуючий, умовно кажучи, найбільшої армії світу, сьогодні в цей момент річниці роковин річниці початку війни і роковин розстрілу наших людей на Майдані, він знаходиться тут. Це означає, що він вважає для себе і для своїх виборців правильним. І тут навіть не йдеться про як це співвідноситься з нашими уявленнями. Це говорить про те, що для нього, як для першої людини в світі, бути тут є вкрай важливим. І це означає, що все, що робить сьогодні українська армія, Збройні сили, український народ, який зламав всі ці прогнози, які були. Я вчора слухав велику дискусію про те, чого ж так ці інтелекти значить, не прорахували, що українська армія зможе захищатися. Вони кажуть, що будь-який штучний інтелект може прорахувати все, крім бажання нації себе захищати. От це вони не можуть прорахувати.
Та, це не закладеш.
Да, і от оскільки оце вони не заклали, вони побачили зовсім іншу країну, інший опір. І ми здивували і не тільки наше керівництво країни, яке ніколи не здогадувалося, що буде, а ми здивували весь світ, і ознака того, що цей світ уже розуміє, що треба допомагати Україні, треба бути разом з нами, і це корисно для них. Ну, знаєте, кажуть, що, типа, що от коли у перемоги багато батьків, а поразка – сирота. Так от, коли ми дивимося на Путіна зараз, то ми розуміємо, що він сирота. Навіть ті, хто йому щось допомагає, він каже: ні-ні-ні, ми не даємо. Іран, ми ізгой, кончений ізгой Іран, нічого не дає. Китай, ми за територіальну цілісність. Тобто вони допомагають, але вони не можуть цього признати, тому що поразка – сирота. Навіть той, хто допомагає, він не... А коли це перемога, всі хочуть бути поруч з переможцями. І тому я впевнений, що для Байдена, так само, як і для безлічі інших політиків світового рівня, які сюди приїжджають, ну, це можливість продемонструвати свою співучасть в цій перемогі. І це справедливо, тому що ми не могли би перемогти без американської зброї, без американської підтримки. Якщо б вони не надягали намордник на деякі країни, ми би точно не змогли дечого зробити. Тому оце відчуття того, що весь світ хоче бути з нами, не тільки щоб нам допомогти, а й те, щоб разом з нами пережити нашу перемогу, ну це радує.